Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перш ніж вас зненавидів. Якби були б від світу, світ своє любив би. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам, слуга не більше від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знаю бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха б не мали. Але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене й Отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха б не мали. Тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, що ви не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Дуже щиро вас вітаю сьогодні на Божественній літургії. Сьогодні ми споминаємо одного з мучеників Церкви Христової. Власне, мученик – це завжди той, який любить Бога більш, ніж своє життя. Ми знаємо, що є багато тих, хто ненавидить Бога, і навіть так далеко в своїй ненависті може зайти, що вбити Бога. Але також є багато тих, які так сильно люблять Бога, що готові віддати своє життя. Святий великомученик Георгій – це досить молода людина. Наскільки так про нього говорить історія, коли його вбили, він мав 28 років.
Але був великим воєначальником, 1000 людей була під ним. І тут, власне, вибір, що і кого любити, заради кого і заради чого жити. І завжди цей вибір стоїть перед кожним з нас. І тому, власне, сьогодні Слово Боже нам говорить, що коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Пам'ятаємо, як Ісуса розпинали, правда, з яким великим запалом. Як це було приємно, коли мали, і як багатьом людям здається, що вони мають силу і владу над чиїмось життям. Наприклад, сьогоднішні, правда, наші вбивці, які нас так масово вбивають, правда, які вони щасливі, що вони мають владу вбивати нас, ну, людей, українців. Правда? Святий Георгій Побідоносець, він також, правда, як воїн має багато сили і влади, правда, але він її не використовує для того, щоб чинити зло, але для того, щоб любити Бога. Як воєначальник, правда, напевно, мав багато можливостей, але одною з можливостей, яку він мав, це засвідчити свою любов до Господа Бога. Власне, засвідчити свою любов до Господа Бога більш, ніж до свого життя. І це завжди тяжкий виклик. Я навіть не знаю, чи я би зміг з таким викликом справитися, якби мені хтось сказав, чи ти любиш Бога більш, ніж своє життя. Я би дуже сильно подумав. Якби мені дали, власне, поставили мене перед таким вибором. Але сьогодні нам Слово Боже каже, це вам заповідаю, що ви любили один одного. Щоб ви любили один одного. Тобто неможливо любити Бога, якщо не буде любові між нами. Неможливо віддати своє життя за Бога, якщо не буде любові між нами, християнами. Тобто неможливо любити Бога, якщо себе не полюбиш. І це все навзаєм пов'язане. І Господь протиставляє світ, власне, проти любові Божої. Що таке світ? Це не просто світ, ну, знаєте, все, що на вулиці, правда? Світ – це той стан і той спосіб життя, який завжди хоче жити проти Бога. І навіть сьогодні, правда, ми знаходимо багато таких людей, які живуть проти Бога і проти Божої любові. Це їх вибір, ніхто їх не засуджує, правда, це не наша справа. Але, власне, все, що є в цьому світі, це, власне, це, що пропонує світ, це завжди боротьба проти Бога, проти Божої любові.
Проти Божого милосердя, проти Божого життя. Тому сьогодні святий Георгій, бо так його ім'я звучить в грецькій мові, але вже до нашої мови це одне і те ж саме ім'я, яке з грецької мови перекладається, як означає як землероб, той, який працює на землі, але через слов'янські мови вже нам переклали і до нас воно дійшло більш поширене, правда, як Юрій. Але це тільки через переклад, знаєте, так, слов'яни перекладали, не буду про це багато говорити, але хотів би одне підкреслити, що святий, якого ми сьогодні споминаючи, мав велику силу як воєначальник, але цю силу не використовує ані проти людей, ані проти навіть своїх мучителів, але цілковито свій розум і свою волю підпорядковує Божій любові. Бо, власне, немає більшого доказу любові до Бога, ніж віддати своє життя. Тобто, чим ти можеш довести, що ти любиш Бога? Своїм життям, бо життя – це найбільший, найцінніший дар. І, власне, сьогоднішній святий каже, що він любить Господа Бога більш, ніж життя. Бачимо також на іконах, картинах, які його зображають, є часто зображений змій. І він тримає такий великий спис, і тим списом прямо йому в гортанку туди. Це також символіка тогочасного світу, бо, власне, на цей час найтяжчим, та й сьогодні найстрашнішим гріхом це ідолопоклонство. Правда, поклоніння лжебогам, неправдивим богам, так як і сьогодні, правда, багато хто посвятили Пасху і цілий рік поклоняється якимось ідолам, тобто не поєднують своє життя з Ісусом Христом, як з Богом і Спасителем. І на той час, коли жив святий Георгій, також було те ж саме. Тобто ідолопоклонство – найбільш поширений гріх, найстрашніший гріх, правда, який має на меті замінити чи поклонитися комусь іншому, ніж Ісусові Христові. Ну, бо ніхто ж не віддав життя за нас, людей, крім Ісуса Христа. То кому я мав би ще поклонятися, чи кому би я мав довіряти, чи кого би я мав любити? Тільки того, хто віддав за мене своє життя. Тому Господь каже сьогодні в такі слова: слуга не більший від пана свого. Тобто, як переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Власне, святий Георгій Побідоносець є найкращим прикладом цього. Тобто, зберігання вірності і любові до Господа Бога. І він сьогодні до нас промовляє дуже сильно в тому святі, що варто любити Ісуса цілковитою і абсолютною любов'ю. Тому що де ці мучителі, які мучили його, Деоклетіян, імператор і інші, де вони? Їх нема, хто їх згадує, кому вони потрібні? Нікому. Згадують тільки тих, хто любив Бога і любив своїх ближніх.
Більше нікого ніхто не згадує. Та й не варто згадувати, правда? Якщо ти не любив Бога, то чим ти мені будеш, як то кажуть, цікавий? Ти мені нічим не цікавий. Тому що ти не любиш Бога. Нас немає нічого, щоб нас поєднувало, чи я тебе міг згадати, правда, колись в житті. І тому ми згадуємо святого Георгія тільки тому, що він любив Бога. Любив його абсолютною, цілковитою любов'ю. Ми також маємо таку можливість. І ця можливість – це вибір постійний. Кожного разу, кожної секунди, кожної хвилини ми маємо можливість робити цей вибір. Вибір любові до Господа Бога. Це акт, що таке любити? Це акт розуму і волі, але любов – це завжди жертва. Тобто я в жертві з любові до Господа відмовляюся від чогось. Святий Георгій Побідоносець відмовляється від найдорожчого, від життя. Він каже: ні, я люблю Господа Бога більше, ніж своє життя. Для мене Ісус воскреслий є цінніший і дорожчий, ніж моє життя. І це непростий вибір, але це вибір любові, досконалої любові. Тому сьогодні святий Георгій Побідоносець вчить нас любити Господа Бога і постійно цей вибір робити. Навіть коли станеться якийсь гріх, чи якийсь упадок, чи якась неміч, чи якась слабкість. Цей вибір – це постійний вибір. Це не тільки одноразовий, це завжди. Щоб любити Господа і ніколи від Нього не відректися, цей вибір треба постійно робити. Тому нехай святий Георгій Побідоносець нам допоможе бути вірним Господу і любити Його цілковитою, абсолютною любов'ю, так як Він віддав своє життя з любові до Господа.